Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною буде в продажу. Зустрічаємо, це Mercedes-Benz C250. Автомобіль приходив з Америки з невеликими ушкодженнями, все якісно було відновлено. 2013 рік випуску, 1,8 літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, задній привід, гарний чорний колір, є тонування скла, гарна зимова гума на литих дисках. Чудовий стан автомобіля, повністю авто доглянуте, обслуговане, нарікань абсолютно ніяких немає. Є безключовий доступ. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон шкіра світлого кольору, в ідеальному стані на свій вік, доглянутий, електропакет, є пам'ять водійського сидіння, є датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль, є люк в комплектації. Пробіг автомобіля 163 тисячі кілометрів. Помилок на приборці немає зовсім, все працює ідеально. Кнопка старт-стоп, вставки із дерева, клімат-контроль, є підігріви передніх двох сидінь, все працює. Автоматична коробка передач, є режим спорт. Чудовий доглянутий автомобіль в чудовій комплектації. Буде продаватися за чудовою ціною. Тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон Автопарк. Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію із США. Тому чекаємо всіх в компанії Автопарк. Всім гарного дня, до побачення.